Про деякі додаткові рішення, які можуть допомогти захистити конфіденційні дані, забезпечити саме безпеку вашої компанії зсередини. В першу чергу я хочу відмітити рішення для забезпечення мультифакторної аутентифікації. Про них наразі говорять всі і всюди. От навіть є звіт Д С Т З І, де вони наполегливо рекомендують всім використовувати рішення для мультифакторної аутентифікації. Звісно, в портфелі ESET є подібні рішення, це є рішення ESET Secure Authentication. А інший момент, на який хочу звернути увагу, це саме зберігання конфіденційних даних в шифрованому виді. Це допоможе убезпечити вашу компанію, навіть коли зловмисник невідомо яким шляхом зможе отримати собі ці дані, то коли він їх буде намагатися використовувати, він на, отримає набір незрозумілих одиничок ноликів, які практично не зможуть використовуватися і не зможуть е, нанести шкоди вашій компанії. Ще один аспект, на який хочу звернути увагу, це резервне копіювання даних. А, коли зловмисники намагаються знищити ту чи іншу інформацію всередині вашої компанії, щоб нанести шкоду, ви завжди можете відновити ці дані з резервної копії і максимально швидко відновити роботу використання цих даних задля потреб компанії. Ну і, звісно, ніколи не потрібно забувати про всебічний захист від е, кіберзагроз, в тому числі з можливостями розширеного виявлення та реагування.